Доброго дня! Я керівник судомодельного гуртка. Хочу поділитися з вами деякими секретами нашої роботи. От такий кораблик, як тут от стоїть на столі. Цей кораблик роблять діти першого-п'ятого класу, які ходять на гурток. Вони справляються з цією роботою, робота не дуже складна. І тому я хочу поділитися деякими секретами з виконання цього кораблика. Я хочу вам розказати, показати, як робляться гармати на цей корабль. Може, десь хтось буде робити, цей опит можна буде використати в виготовленні якихось других моделей. Бо цю технологію я розробляв спеціально для дітей молодшого шкільного віку, щоб їм було зручно робити і щоб виконували, щоб не складна робота була. Для виконання роботи нам з вами потрібні, значить, інструменти. От, лобзик, лінейка, ножик, там, шило, плоскогубці, ножниці. І саме головне це канцелярський нож, яким ми будемо в основному будемо виконувати роботи. Для того, щоб зробити пушку, на першість нам треба матеріали. Матеріал простий картон, от, і кусочок фанери. Для того, щоб зробити. Колпачок від клею 505-го і паличка від чупа-чупси. І гвіздочок. Оце нам всі матеріали, які потрібні для того, щоб ми виконали цю роботу. Значить, виконання починаємо з малювання кола за допомогою циркуля. На фанері малюємо коло діаметром 50 мм і таке ж коло малюємо на картоні. Потім вирізаємо. І у нас от заготовка, я вже приготував, от коло з фанерки і коло з картонки. Потім треба вирізати полосочку з картона теж шириною 4 мм. Для того, щоб фанерку обклеїти збоку, щоб не було видно деревини. Фанерку треба за допомогою значить, папіру Наждачно обробити трошки, щоб вона була, ну, гарно була виглядала. От потім ми беремо, обклеюємо цю фанерку, обклеюємо картонку. Зверху клеїмо коло, а торець мажемо клеєм і отак обгортаємо по кругу і приклеюємо. І ставимо, хай вона приклеюється. Трошки треба подержати, щоб приклеїлось кінці. Клей швидко клей, використовуємо ПВА. Отакий клей, він дуже добрий для цієї роботи підходить. Потім ми беремо шаблон щита гармати. От в мене готовий шаблон. І на картоні обмальовуємо його ручкою, обмальовуємо цей щит і вирізаємо його з картону. От він вигляд має отакий, потім, коли його ми виріжемо. Потім треба зігнути його під лінейку, зігнути края, щоб щит вигляд мав, ну, який він должен бути. От він у мене вже тут заготовлений. Отак щит від гармати виглядає вже готовий, зігнутий. І трошечки отут клеєм помазати треба, щоб края склеїлися, він тоді добре держиться, добре стоїть. Ми теж його викладаємо, хай він відстоюється, а займаємося тепер гарматою. Гармата робиться у нас, ми, значить, беремо кусочок реєчки довжиною 30 мм. 10 мм оставляємо, лобзиком отак підрізаємо край трошки і з цієї сторони підрізаємо. У нас така деталька виходить. Це буде казенна часть гармати нашої. Значить, ми її от вона вже готова. І ми до неї будемо кріпити тепер наш ствол. Ствол робиться з чупа-чупсової палички. От ножем відрізається кусочок, от такий сантиметрів 50, міліметрів 50-60. От цього достатньо, щоб виготовити ствіл. Потім його кладемо на цю казенну часть і за допомогою жестяної полосочки, отакої міліметрів 7-8 шириною, ми обгортаємо, отак і обгортаємо, і такий бандажик робимо, щоб цей ствол держався на нашому цьому, на цій казенної частині. От я вже зробив, от у мене є готова, і ми отак одягаємо.
О. І потім у нас ствол вже буде держатися. Як плохо держиться, можна трошки помазати клеєм. Потім ми беремо з вами колпачок від клея, отакий клей 505, от там колпачок. Бо цей колпачок, клей, коли закінчується, ми бутилочку можна викинути, а колпачок остається. Ми за допомогою ножа відрізаємо оцей хоботок, і в нас остається отака частинка. Це у нас буде основа нашої гармати. Значить, ми беремо ствол, цепляємо цей бандажик, що ми зробили. О. Отак цепляємо. Це у нас виходить вже заготовка на гармату. Для того, щоб її кріпити до основи, треба шилом тут посередині ми такий укольчик робимо у трубочки, а потім за допомогою дрельки і сверла просвердлюємо ну, отвір, щоб туди влазив у нас такий збір гармати на такому гвоздочку йде. Значить, ми коли просверлили, отак у нас виходить отака от ця частина і плюс нижня частина, от у нас вийшла така гармата. От тепер ми беремо основу нашу, вона вже склеїлась, і треба приклеїти щит до неї. Тут мажемо нижню частину, мажемо клеєм, от у нас клей є, ми промазуємо клеєм і приклеюємо її сюди. Коли вона висихає, у нас гармата готова до збирання. Для того, щоб зібрати її, треба пофарбувати. Значить, береться чи реєчка, дощечка якась, чи от з жесті можна такі зробити таку планочку, два кусочка пластилина. І вставляється отак от, це все готові наші деталі, які вже приготовлені. Ми отак приклеюємо і потім фарбуємо балончиком. Балончики продаються в магазинах, фарба різних кольорів. От всі воєнні такі деталі на кораблі, вони красяться сірим цвітом, шаровий називається. От пофарбувати шаровим цвітом, після того, як воно висохне, починаємо збирання нашої гармати. Значить, ми розбираємо нашу пушку, поки вставляємо Вставляємо ствол сюди, в оцей, ну, в отвір для ствола на щиту, а потім гвіздочком збираємо. Тут уже дирочка у нас просверлена. О, і ми гвоздочком збираємо. І от у нас наша пушка вже зібрана, готова. Як буде пофарбована, от я покажу вам вже готову пофарбовану. Отак, отакий вигляд вона має, ця гармата. От. І тут це можна дещо доклеїти. Ті моделісти, які добре розбираються ну, в гарматах, як вони устроєні, то вони можуть ще додати якісь деталі. Ну, в принципі, така гармата, вона для молодшого віку шкільного, вона дуже добре виглядає на моделі і можна її виставляти. У наші моделісти після кінця учбового року, потім ми проводимо змагання, і вони з успіхом виступають на цих змаганнях. І ці моделі дуже добре себе на гумових двигунах, дуже добре, добре себе показують, проходять повну дистанцію і добре управляються. Тому ми можемо рекомендувати такі моделі для виготовлення в других гуртках. От все, що я вам хотів сказати. До побачення, успіхів у вашій роботі.